Сьогодні останній день низької ціни, лише 200 євро, за 2 дні конференції по штучному інтелекту, де 10 зірок по різним напрямкам AI розкажуть вам головне, що вам потрібно знати станом на липень 2024 року. А ми довго і ретельно шукали цих людей, які розкажуть вам не казки про AI, а про конкретну допомогу для вашого бізнесу. Те, що ви прямо завтра зможете втілити в своєму навіть малому бізнесі. Чим AI допоможе в таргетуванні реклами? Чим AI допоможе прямо завтра в маркетингу? Чи зробить він за вас всі рекламні ролики? Чи розбереться він з вашою бухгалтерією і складським обліком? Все те, що можна завтра поставити собі на телефон і що скоротить десятки і сотні робочих годин ваших співробітників, ви будете знати за ці 2 дні. Приходьте сьогодні, останній день найкращої ціни. Щиро ваш Mykhailo Kukhar.